Я хотів би спершу привітати команду з перемогою. Команда у нас чемпіон. І як всі завжди на чемпіона настрой зовсім інший, бойовий. Ми хотіли показати хороший futsal, настраювались і хотіли перемогти, звісно, всі мечтають, але поки ми сьогодні не можемо обіграти чемпіона. Ну, я думаю, в дальнішому будемо старатися. Допрацювали над тими помилками, які допускали. Правда, сьогодні десь були допущені помилки. Моменти свої в першому таймі якби реалізували, можливо, було б і ще більш. А так ми старалися, показали, я думаю, добрий futsal. Хоча ми не боремося ні за медалі, бо ми вже так свій шанс упустили. Але посередині будемо з кожної грі будемо старатися перемогти і показати хороший futsal. Наше осталося 5 ігор, я думаю, що будемо десь набирати очки. Є проблема, тому що ми третій рік тільки в futsal, а дівчата мають підготовку не футзальну. І тому деякі елементи футзальної техніки в них ще відсутні. Ми тільки приїхали з зимнього чемпіонату, де грали на велике поле. І було важко, перша ігра після того турніру, важко було перестроїтись. І оцей останній пас, і останній момент на реалізацію, ну не вистачає футзально. Десь треба паузу зробити, десь точніше віддати. Ну нема поки у них цього. Підустали, да. Декілька гравців травміровані, вони не могли сьогодні приїхати, які в нас, ну, виходять на заміну в другій четвірці. А остальні молодь, яка ще зовсім двоє сиділа, вони не приймали участь, Комар ми дозаявили, я не рискнув випускати, вона на велике поле грає, ну в futsal, я думаю, тут позиція так само, як і армянка Хачатрян Арміне. Десь позицію вона тирає у futsal. На великому полі вона просто грає здорово, вона в збірній Арменії грає останнього защитника, а тут десь позицію футзальну не читає, от появляються моменти, вони між собою там щось і трошки спорили, але я думаю, що все буде добре. Важко зараз сказати, тому що ви бачите, що в країні, ми за єдину країну, і щоб в спорті, а спортсмени, це тільки більшість з них повинні об'єднувати нашу країну. І ми думаємо, що все буде добре, ми будемо приймати участь у тих змаганнях, які буде проводити Асоціація мініфутболу. Ми в цьому році прийняли всіх участь і дитячими віковими групами. 3 команди у нас вийшли в фінал і приймали участь і в Кубку. Я думаю, що в наступному році також. Хоча ми плануємо після завершення сезону і грати в вищій лігі на велике поле.
Ну, я вам скажу, була гра в п'ятницю з Києвом. Це один із самих, ну не самих, але достатньо сильних суперників. Ну, можливо, ми не відновилися повністю. І, ну, наклалася одна гра на іншу, 2 дні відпочинку всього.
Можливо, так, але якщо чесно, то було дуже багато моментів, і якби ми реалізували все, що в нас було в першому таймі, то, я думаю, був би не такий, далеко не такий результат. Просто не пощастило трошки в першому таймі, не пішла гра зразу.
В роздягальні як налаштовував?
Да, ми обговорили деякі моменти, що не так, в чому ми можемо додати, і певні, скажімо, розстановки, да, він зробив, і ми вийшли, зрозуміли, що вже нікуди <laughs> відтягувати, потрібно брати напором, пішли в пресинг і, скажімо, ну, результат не такий, як ми очікували, але 3 очки – це нормально.
Ну,
І певні лідери, там Олена Павленко, вона йде лідер, скажімо, по бомбардирам.
передачі.
Да, Аня Прокопенко, там, ну, вони намагаються, але в нас нема, ну, якби нема такого, забила, забила, ні, ні, там, ми не граємо на одного гравця, там, щоб вивести когось в лідери, там, ні, такого немає. Ну, намагаємося в командну гру, хто забив, той й забив. Це ж команда, ми всі команда.
Що скажеш про молодих дівчат, які сьогодні вийшли в другій половині другого тайму?
Я коли сама була на їх місці і знаю, як це важко, але все-таки ну, я їм бажаю, щоб вони намагалися навіть в ті хвилину-дві показати, на що вони здатні. Тому що таких зовсім молодих в нас вже немає, можна сказати, всі вже в чемпіонаті не перший рік. І тому я вважаю, що вони в нас не пішла гра в першій четвірці, вони могли б додати своєю свіжістю. Вони не так багато грали з Києвом в п'ятницю. І, ну, я вважаю, що могли б додати. Ну, не додали. Будемо працювати і над цим також.